Всім привіт, ви на каналі Суперлайк. Ну, сьогодні і ви помітили, це мій секретний вакуку. Отакий лисичка. І ще в нього є всякі предметики. Зараз покажу. Це телефончик. Оце телефончик. Чому саме оцей чехол? Можу поміняти, тільки треба двосторонній скотч, щоб його міняти. А там двосторонній скотч. Там двосторонній скотч! Тільки саме отут двосторонній скотч. На жаль. Зараз зачіпимо. Отак. Отак. Ну, такий телефончик. За допомогою нього мій вакуку може дзвонити. Ось так. Отак. Дивіться. Прям до вушка. Вушки витягаються. Алло. Ня-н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 я. Ня-ня-ня-ня-ня. Іграш... Це отака м'яка іграшка. Можна її брати і нею гратись. Ня-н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 я. Така вона. А оце теж. А це отака мила окицька. Мяу, мяу. Ти мені хотілося. Це отака киця. Жива киця. А оце крісло ліжко. Якщо треба, щоб було ліжко, то треба ж можна зробити ось так. А якщо треба, щоб крісло, треба зробити ось так тільки. І можна лягтись. Або сидіти. Так, покладу. Зручніше бачити. Коротше, як вам набор, якщо як вам як вам мій вакуку? Якщо вам подобається, то ставте лайк. І ставте лайк, якщо і наборчик. А якщо наборчик дуже, і якщо бо, як, а якщо борчик подобається, то ще поділіться. А якщо, якщо ви лю, а якщо у вас теж є вакуку, то підпишись. А якщо тобі подобається і вакуку, і в тебе є вакуку, і в тебе, ну, і тобі подобається це кріселко, то зроби все можливе.
Тата я вкрав. Тата я вкрав цю штуку. Е, ем, ви нічого не чули? <laughs> Коротше. Понаставте на це відео купа лайків. І, і бажаю багато підписуйтесь і киньте другу, що теж підписався на мій канал, якщо він ще не підписаний. Всім па-па.